Glitter in the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven. Heart size of the Amazon, hand steady, hair long.
Hello, кінтафурики, вітання на каналі. Радий всіх чути, бачити. Сьогоднішня мова піде про досить такий цікавий завод, фабрику, яка знаходиться в селі Заболотів. Це є тютюнова фабрика, яка відкрилася ще за часів Австро-Угорщини в 1872 році. На жаль, дуже шкода, що всі об'єкти зараз, які ми їздимо, подорожуємо, знаходимо у жалюгідному стані, в основному це руїни, або щось такого плану, де, можливо, просто місцеві доглядають. В цьому випадку про Заболотівську тютюнову фабрику можемо вам розказати таку, не то щоб історію, це, в принципі, я думаю, що доступна інформація є на теренах інтернету. Ось. Але скажу тако, колись тут був розташований перевалковий пункт вірменської родини Агапсовичів. Вони тут жили, типу, і в них відбувався якийсь певний був бізнес. Найвідомішим директором-технологом цієї фабрики був британець, насправді, Ян Бефінгер. Хто б міг подумати. Територія налічує 15 будинків, які є культурною спадщиною. Дуже багато є різних добудов. Там гаражі, службові приміщення, виробничі споруди і так далі. Загальна площа фабрики разом з полями 11 гектарів. Тут є природні умови ферментації, що дозволяло, в принципі, виготовляти набагато здоровішу і кращу продукцію, чим будь-де. Експорт в країні Європи та Латинської Америки наскільки був якісною продукцією, що зазвичай звідти все експортували до самого заводу, до фабрики. Територія самого заводу, фабрики тютюнової укладена кам'яними дорогами та бруківкою, але вони під шаром землі та трави, тому незамітно. Але можна замітити ще старий польський люк, який ми знайшли, та австрійські ліхтарі, які є по території. На території є будинок, який, я б сказав, схожий на гуртожиток.
Ну так, принаймні місцеві жителі про нього розказують, що він схожий на гуртожиток. Він є зразком промислової архітектури і збудований в стилі неоренесансу. Про це свідчать колони та абстрактні зображення на них. До речі, як ви тут побуваєте, сюди доволі доступний варіант, можна потрапити, але там може бути якась ще охорона, чи місцеві можуть стояти дивитися, ну, залежно який період ви будете їхати, але можна роздивитися. Колони, вони доволі такі товсті, із заліза, можливо, всередині залиті бетоном. Ну, щоб краще трималася будівля, це зрозуміло. Ймовірно, через ці колони вона і збереглась в такому гарному стані до наших днів. І це дуже добре, хоч щось можна подивитися. Гуртожиток тютюнової фабрики, як, в принципі, решта будівель, в аварійному стані. Через те, що протікає дах. Ну і прогнила дерев'яна підлога на третьому поверсі, в ній утворились дірки. А на першому поверсі можна замітити ще радянські полотняні мішки з залишками тютюну, що дуже нас здивувало, що навіть таке є. Далі. Ми, до речі, як зайшли на територію, виявилося, що там вирує життя. Ну, діти бігали, і люди так якби якісь жили. Ну, ми до них не підходили, вони нам нічого не казали. І як виявилося, в одному з цих будинків на самій території фабрики проживає мешканка Олена Осадчук. От. Чому? Тому що її чоловік працював секретарем директора заводу з 1955 року. Тому жінка каже, що таким чином вони отримали цю квартиру у будівлі. Також вона згадує, що за часів незалежності завод продали. Відтоді власники і змінювалися. Невідомо, хто зараз власник цієї фабрики, але тим не менш. От коли вже почали продавати завод, то залишили нас поза бортом. Продали як рабів разом із заводом. Зараз в неї є внучка повнолітня, але вона не може забрати паспорт, тому що немає згоди хазяїна. Де його взяти, якщо хазяїн сюди не приїжджає? Не дали приватизувати і все, і мають проблему. Дали натомість гроші, за них можна було купити курник всього-навсього, або побудувати якусь невелику хатину, типу, у вигляді сараю. Також що, тютюновий завод у Заболотові працював до 2006 року. Потім власник вивіз весь металолом з території разом з батареями на першому і другому поверсі і самим всім цінними речима, які там були. Як виявилося, тут були багато різних дерев, які також понищили чомусь, не знати чому. Була газова котельня, щоб опалювати будинок. Зараз ми носимо дрова на третій поверх на плечах, бо нема чим платити і нема як опалити територію. Але добре, що хоч збереглися пічки, в яких можна хоча б мінімально зігрітися. З якими.
Щодо такого більш значущого стану, дивіться, Коломийська окружна прокуратура через суд вимагає від приватного акціонера товариства «Прикарпаттютюн» укласти з Коломийською райдержадміністрацією охоронні договори на об'єкти культурної спадщини місцевого значення, такими як є адмінбудинок та виробничий комплекс, що складається з 15 будівель фабрики тютюнової. Не знаю, чим це все має завершитися, але прокуратура виявила, що будинки занедбані і ніхто за ними не дивиться. Тобто сам власник, наскільки нам відомо, давно махнув рукою на ці об'єкти культурної спадщини. І вони просто перебувають в жалюгідному стані. Івано-Франківський окружний адміністративний суд відкрив провадження у справі у спрощенні порядку. Що це означає? Це означає, що без виклику сторін. Тобто суд самостійно розглядає на підставі поданих документів справу і може так перебрати завод, територію в свої руки. Упродовж 2 років адміністрацією не вдалося зв'язатися з господарем тютюнової фабрики у Заболотові. Але звернулись до прокуратури. Тому прокуратура допомогла. І попри те, що власник не уклав охоронний договір, це його не звільняє від обов'язків доглядати за будівлями, які належать до культурної спадщини місцевого значення. Ось. Але власник зобов'язується не змінювати пам'ятку, не робити сучасні ремонти, не перешкоджати доступу, якщо вона <clears throat> екскурсійного відвідування мається на увазі. Якщо будівля руйнується, то він негайно повинен повідомити орган культурної спадщини, чи в нашому випадку це нашу адміністрацію, районну державну адміністрацію, для того, щоб спільно вжити заходів. Але за її словами, у Коломийському районі є 262 пам'ятки культурної спадщини. 16 з них національного значення, а решту це все місцевого. Ось. Ну, це за її словами. Також на Галичині за часів Австро-Угорщини, а потім Польщі працювало 5 тютюнових фабрик, як розказував історик Андрій. Дивіться, виробництво в Заболотові було одним із кращих. Зараз можна би було відновити ці приміщення, передати щось для промисловості. Можна робити якісь культурні мистецькі центри. Фабрика має гарну перспективу. Проблема тільки в тому, що лише зараз на це звернула увагу прокуратура, щоб оформити охоронний статус хоча б якийсь. Не знаю, наскільки це все реально буде і чи їм вдасться це зробити. Хотілося б, звісно. Тютюн ферментували особливим методом, який значно зменшував шкоду від паління. Крім місцевої сировини, підприємство переробляло імпортний тютюн, що надходив з країн Латинської Америки – Куби, Пуерто-Ріко і Бразилії, що досить цікаво. Також на території фабрики була розташована їдальня, котельня, з якої повивозили весь метал, адміністративні приміщення, клуб, будинок для гостей, гаражі, Механічні та столярні цехи, ферментаційна камера, де переробляли тютюн. Уявіть собі, скільки всього є на території. Ну, було принаймні, зараз самі бачите, яка ситуація. Був і цех, де крутили сигари. Уявляєте, що тут тільки не робили. За радянської влади їхнє виробництво припинили. Однак завод продовжував вирощення та обробку тютюну і постачав його на всі підприємства України, які випускали цигарки. На той час був один із 5 заводів в Україні. І отака от історія, така ситуація. Надіюся, що це відео подивиться більшість підписників, та не тільки звичайних людей, які просто зацікавляться цією ідеєю, щоб перетворити це місце на, не знаю, на будь-який центр чи культурної спадщини, чи ще щось, а ще краще відновити і працювати знову в повноцінному режимі, як то кажуть, в повноцінному графіку по спеціальності. Тютюновий завод нехай би й був, в принципі. Це була би хороша виручка і прибуток для влади, та й не тільки. Приміщення, територія, все дуже велика-велика територія, все це дуже шкода, що пропадає. Треба якось реалізовувати. Але я розумію, що через те, що в країні війна, і трошки ці всі зміни, корективи, плани, зміни, вони всі, по суті, відтягнулись на довгий-довгий час. Не знати, наскільки довго затягнеться війна, але стосовно цього, я думаю, що через це все, що відбувається в країні, відповідно, ці всі заводи, фабрики зараз в такому стані. Ніхто зараз ними не хоче займатися, не мають коли. Їм, як то кажуть, вигідніше побудувати щось нове, чим старе відновити. Тому ось так. Тому дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І, до речі, якщо вам щось цікаво і хотіли би щось побачити на каналі, щоб я кудись поїхав, відвідав якесь місце, то пишіть в коментарях. Я обов'язково туди завітаю і знімлю для вас документальний фільм. Тому все. Бажаю всім гарного дня, вечора, залежно в який час пору будете ви дивитися. І до нових зустрічей.